У Києві пригріло весняне сонце, а в столичному Жовтневому палаці почався. Отак гучно і масштабно нещодавно заграла весняна музична платформа. Публіка звикла, що музична платформа – це завжди церемонія вручення премій найзнаковішим хітам та виконавцям. Але цього разу організатори заходу дещо здивували, адже перегонів за нагородами не було. Улюблені артисти просто створили для глядачів приємний музичний вечір. І одним із перших це зробив Володимир Дантес. Поки Дантес збирав овації на сцені, його екс-дружина Надя Дорофєєва камери навколо себе за лаштунками. І не дивно, адже вона дебютантка цього заходу.
Я нічого не встигла зрозуміти сьогодні, тому що ми все ж таки тут багато артистів, всі співають по одній пісні. Я відчула сьогодні дуже класну аудиторію і відчула, що люди дуже сумували по концерту.
Ох, і давали волю емоціям фани Наді в залі.
Друзі, як справи?
Ну а скоро у прихильників співачки буде ще один привід порадіти, адже вона готує до виходу новий альбом.
І декілька пісень ще все ж таки не дописано. Тому альбом цей перекладається і перекладається і перекладається. Я не буду казати дату, бо я вже стільки разів його переносила. Я сподіваюся, що він вийде десь через півроку, може. Ну,
А ще Дорофєєва заінтригувала.
дуети обов'язково будуть і будуть дуже-дуже скоро. Це буде скоро реліз.
І чомусь нам здається, що це буде дует із нинішнім чоловіком Наді Михайлом Кацуріним. Що ж, побачимо. Тим часом на концерті фан-клуб співачки так гучно наспівував її хіти, що навіть перекрикував Мамаріку під час нашого з нею спілкування.
Я вже казала сьогодні, що зараз там.
До речі, до глядачів музичної платформи співачка вирвалась між репетиціями свого великого концертного туру, який скоро стартує.
Це перший тур за дуже довгий час, тому я просто хочу до вас приїхати. Приходьте. Буде дуже класно.
Поки молода матуся буде на гастролях, вдома на неї чекатимуть два головні її мужчини – чоловік-актор Сергій Середа та син Давід, який нещодавно вперше зробив важливий для кожного чоловіка крок – відвідав перукаря.
Що це таке? Машинка? Не боїться. Не боїться. Такий гарний хлопець.
Ми коли підстригли Давідича, він став зразу дорослий, я аж розстроїлась, тому що він відразу таке маленьке інгулятко з кудряхами, він просто перетворився в дорослого чувака.
До речі, характер у цього чувака теж геть не янгольський.
У нас такий гангста росте хуліган, що торба просто. А він почав говорити, він вимагає, він: мама, йди сюди, я сказав, мама, я тебе люблю, там, мама, не чіпай мене, таке теж є. У нас зараз такий період, починається оця криза 3 років, і всі мамулі мене зрозуміють, це дуже важко. Крім того, що нас ковбасить, бо часи тяжкі, так ще й Давідича ковбасить, зараз ще якісь затемнення там. Коротше, в нас в хаті дурдом.
Тож поки вдома таке коїться, вдруге ставати мамою мама Ріка не надто хоче.
Напевно, найкраще рішення, яке я прийняла в житті, це народити сина. Але поки що дітей я не планую, тому що, дай Боже, пережити цього Давіда.
До того ж, не так давно співачка відновилася після вагітності і зробила те, про що давно мріяла, а саме мамопластику.
Побачила груди свої на відео. Гарні. Сподобалось? Так. У мене є груди.
Помічаємо на музичній платформі багатодітну суперматусю вітчизняного шоу-бізнесу Анастасію Приходько. Співачка одразу нам зізналася, разом із чоловіком вона вирішила вивезти донечку та двох синів із заміського будинку до столиці.
Вони знаходяться в певному місці, вони в Києві, але не буду казати де. Але дітки мають бути в безпечних місцях, бо, бачите, дуже сильно напружена ситуація. Ми з чоловіком більш мобільні, але коли там треба зібрати трьох дітей, це дуже важко.
Складно Насті було виходити й на цю сцену, адже нещодавно артистку спіткало горе. Під час концерту в Трускавці раптово помер її менеджер Григорій Красницький.
Я сьогодні вважала, що сьогоднішній виступ я також скасую, тому що оговтатись так швидко просто, ну, воно фізично дуже важко, коли людина в тебе на руках помирає. І сьогодні я в окулярах, це дуже велика втрата до мене.
Проте Приходько запевняє, подальших концертів скасовувати не буде.
Всі заплановані концерти, які він організовував, все, що він зробив до травня, ми не можемо їх скасувати. Пам'ять нього.
Далі ексклюзивами з нами йде ділитися і цілком заслужена старожилка музплатформи Оля Цибульська.
Я не буду казати, скільки разів я виступала на музплатформі і скільки премій я отримала, бо ви порахуєте, скільки мені років. А мені 38, дуже багато.
Колись на цьому червоному хіднику в Олі були обійми з її товаришем DZIDZIO. Нині ж не просто артисти, а й куми бачаться нечасто.
Ми бачились в Охматдиті на благодійному концерті. Він теж приїхав звідкись з Олександром Пономарьовим, тепер в них дует. Періодично зустрічаємось, дуже рідко, але я завжди рада його бачити, тому що він мій Дружечко дитинства.
То може давні друзяки якось нову дуетну пісню народять?
Та все, нам вже вистачить. Ми вже наспівалися разом. Тепер він з Пономарьовим, щоб вони не ревнували одне одного до мене. Мені здається, що і Міші хочеться з кимось іншим поспівати, і мені так само цікаво спробувати з кимось ще.
І головна киця країни одразу озвучує список своїх потенційних партнерів для дуету.
Мені дуже подобається Катнай, мені подобається Латекс Фауна.
Але Оля скромно промовчала, що насправді вона вже має нову дуетну роботу із загадковим дискоменом.
Кліп вже зняли, насправді, і це буде така, це не буде романтика, звісно, це не буде ніяких там цьомки-бомки, ну, бо Оля ж серйозна жінка, навіщо мені там з чоловіком там розбиратися, мені вовчись вистачає. Я думаю, що ви побачите просто незвичайну Олю, незвичайного дискомена.
Дуетів не бракувало і на сцені весняної музплатформи. От, наприклад, цьогорічна учасниця нацвідбору Євробачення Скайлер заспівала із Нікітою Кісільовим їхній хіт «Ліфт». До речі, ходять чутки, що між цими двома є дещо більше, ніж просто музика.
Це правда? Не знаю. <laughs> Нехай ходять чутки. Ми їх насправді не коментуємо.
Павло Зібров на концерт теж прийшов дуетом. Він та його розкішні вуса. А от на сцену вийшов у складі тріо разом із гуртом «Колаба», заспівавши на новий лад свій невмирущий хіт. Ця співпраця так сподобалася Павлові Миколайовичу, що далі буде.
Хрещатик хлібна пісня, ще в нас є така хлібна пісня, не будемо розказувати, яка. Будемо папа. Далі ламати крісла на концертах.
Ну а поки фанатки Павла Миколайовича вже можуть ламати крісла на його концертах під новий старий хіт.
Жінка, що кохаю я, неймовірно чарівна. Ой!
Пізнали старий хіт? Так, цю легендарну пісню було написано російською мовою, але нещодавно її переклали солов'їною.
Зробили, ми шукали 2 роки, не могли зробити переклад, і десь з'явився Коля Щур, його не було просто в Україні. Каже, що ж мені не перезвонили, не сказали. За півгодини бац, і переклад є. І тут же бігом кліп.
Жінка, що кохаю я, неповторна й чарівна.
А ось зустрілися дві суперзірки сучасності – співачка Кола та співак Артем Пивоваров.
Це до мене, Настя. Вибач. <laughs> Вибач, будь ласка. Обожнюю тебе.
До того ж, це настільки взаємно, що, здається, нам варто чекати на спільний хіт від них.
Я впевнений, що це неминуче.
Поки Артем говорив нам про ймовірний дует, Кола про свого таємничого коханого на ім'я В'ячеслав. Як відомо, чоловік співачки живе за кордоном, тож у них кохання на відстані. Але артистка запевняє, їхнім почуттям кілометри не завада.
Слухайте, нема такого в нас.
Буде дійсно особливе шоу.
Так, давай сядемо і підтримаємо наше кохання.
Якщо ви бачили попереднє наше шоу, концерт, який ми проводили в Палаці Україна, цей масштаб буде набагато об'ємніший і
Воно або є, або його немає. Неможливо його підтримувати, якщо його немає. В принципі, просто те, що в нас є, це є кохання.
Чимало любові від фанатів артисти отримали й на музичній платформі. Тож сподіваємося, таких заходів ставатиме якомога більше. А ми, звісно ж, їх не прогавимо.